Впродовж доби окупанти завдали 400 атак по населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив авіаудари по Гуляйполю, Залізничному, Чарівному, Новодарівці, вдався до артобстрілів, атак безпілотниками та обстрілів з РСЗВ. Надійшло 3 повідомлення про пошкодження приватних будинків та автівки. Мирні жителі не постраждали. Зараз з нами на прямому зв'язку Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, коли ми дивимося, я дивлюся цифри ударів лише за добу по Запорізькій області, у мене волосся стає дибки, але ви з цим живете. І ці удари, і кількість постраждалих, вони не співвідносні, на щастя, тому що сотні ударів і, на щастя, інколи до 10 постраждалих. Але, знову ж таки, ці люди втрачають житло. Тобто кількість людей, які втратили житло, навіть за останні кілька місяців, навіть за цей перший місяць весни, вона яка на зараз по Запорізькій області?
Кількість людей, яка втратила житло, це більш ніж 100 помешкань були зруйновані ворогом. Здебільшого ворог руйнує оселі, будинки безпосередньо на прифронтових населених пунктах. Так, лише за останню добу ми фіксуємо, що 10 будинків було зруйновано, тому сотні людей залишаються без помешкань. Щоправда, здебільшого ті помешкання, які на прифронтових територіях, то мешканці з них виїхали раніше, тому що то було наднебезпечно знаходитись. Чого не скажуть про безпосередньо обласний центр міста Запоріжжя. Також за останній тиждень було зруйновано або пошкоджено щонайменше 20 будинків від ворожих шахедів, які дуже почастішали пролітати через безпосередньо місто Запоріжжя. Але якщо візьмемо статистику останнього тижня, то ворог більш ніж 3000 разів поцілив по території Запорізької області, 3 людини загинуло, а також 20 людей було доставлено, шпиталізовано до наших лікарень. То такими є наслідки. Але зовсім не всі ще ліквідовані, тому що вчора вночі, приблизно о 23-й, ворог атакував енергетичну інфраструктуру Кушугумської громади, і на сьогодні на ранок частина населеного пункту залишається без світла. Немає жодних сумнівів, що наші енергетики швидко все відновлять, але ворог продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру і наших цивільних мешканців.
І, власне, так відбувається не лише по Запорізькій області, але зараз говоримо з вами, враховуючи інформацію від президента, зокрема про плани росіян посилити наступ на Запоріжжя, інформацію від Генштабу про штурми противника на Гуляйпільському, Оріхівському напрямках, які постійно обстрілюються. Яку маєте ви інформацію від військових, чи можете з нами нею поділитися? Ну, напевне ж, тут не час зараз сказати, все спокійно, все контрольовано, все нормально. Ненормально, коли росіяни в нашому домі. І як до можливого посилення натиску готується Запоріжжя? Які у вас ресурси є для того? Які у вас плани щодо посиленого опору?
Останні 2 місяці ворог суттєво посилив атаки запорізької лінії фронту. Це щоденні атаки, щоденні штурмові дії в різних підрозділах, в різних військових частинах. В нас є декілька шляхів, яким чином посилити оборону нашої області. В першу чергу сформовано оборонний фонд Запорізької області, за рахунок якого і всіх громад ми можемо допомагати і поставляти надважливі FPV-дрони, спостережні дрони, засоби мінування до наших військових частин. Це ми робимо щотижня, допомагаючи від 10 до 20 військовим підрозділам в середньому на 40-50 мільйонів гривень. Друге – це рекрутинг. Вже майже рік тому на території Запорізької області було відкрито центр рекрутингу. 5 тисяч людей звернулося до нашого центру, 500 з яких вже проходять службу у Збройних силах України. І сьогодні, спілкуючись з військовими, ми розуміємо, що найбільша потреба всіх наших військових підрозділів – це люди, бажано мотивовані люди, ті, які бажають захищати нашу країну. І, звичайно, наша особливість – це постійний зв'язок з військовими і оперативна допомога. Сьогодні вранці, проводячи обмін інформацією з військовим командуванням, ми чітко розуміємо, в чому сьогодні є проблема, загроза і що вкрай оперативно потрібно доставити до наших військових. Саме це ми зробимо найближчі декілька годин.
І зараз ворог почав більш масово використовувати ударні дрони. Повз Запоріжжя іноді проходять вони транзитом. У вас є можливості посилювати мобільні вогневі групи? Ми так розуміємо, протистояти дронам можуть лише вони конкретно. Тобто, що робиться в напрямку покращення ППО Запорізької області?
Скоріш протистояти FPV-дронам, точніше Shahed, ударним дронам можуть велика кількість озброєння, але, на жаль, в найближчому доступі до нас є лише МВГ, які сьогодні і застосовуються по Shahed. То тут вкрай важливо посилювати ефективність роботи мобільно-вогневих груп для того, щоб проводити рекогнозування, роботу над помилками, розуміти, чому було вражено, але або чому не було вражено конкретний Shahed, який пролетав повз Запорізьку область, то ця робота на щоденній основі проводиться з нашими підрозділами ППО та іншими приданими підрозділами МВГ, які виконують завдання на території Запорізької області. Але також суттєво нам допомагають засоби РЕБ, які дуже впливові, дуже, дуже суттєво можуть вплинути на роботу ворожих шахедів, і цей напрямок також посилюється. Посилюються і інші напрямки, через які шахеди не можуть пролітати через Запорізьку область, але, на жаль, ми маємо визнати, що все те, що я наразі перерахував, це не 100% захист неба над Запоріжжям. Тому під час лунання повітряних тривог ми маємо звертатись до наших мешканців, знаходитись в укриттях та в безпечних місцях.
Дякую вам, пане Іване. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.